Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодні лампи від компанії InfoLight, серія S2 на цоколь H1 з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Лампи надпотужні, як заявляє виробник, потужність ламп 60 Вт. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Також на кожній лампі є по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується до даних ламп 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення є невеличкий драйвер, герметично заклеєний. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так надяскраво відсвічує лампа. Після встановлення таких ламп обов'язково потрібно коригувати фари, виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Потужність ламп, нагадаю, 60 Вт. Колір світла білий.